Імені Володимира Гнатюка, де саме ви всі і проходили навчання. Пару слів Олександр Богданович, і я вам буду допомагати якраз е, нагороджувати наших учасників їхніми сертифікатами.
Дуже приємно насправді, що у нас відбулося таке навчання. Так, я думаю, що нам вам сподобалося у нас, так, ми вас зацікавили. Насправді ми хотіли відобразити, ну, вам, вас ознайомити з різними, тобто наш факультет, він є багатогранним і є різні напрямки, так, в освіті, і в, в які ми навчаємо, тобто там і технології, і логістика, так, ну і цифрові технології. Ну і результат ви бачите. Тобто, ну, я хочу сказати, що це не єдиний результат, звичайно, і ви знаєте, так, який ми досягнули. Тобто і геймінг, я думаю, що ми напишемо якусь таку новину, і там є ваші ігри, які ви ну, спроєктували, розробили. І також інші там вчили логістику, так, історію транспорту, як вони, ну, як машини там розвиваються, і взагалі як навіть перехрестя світлофори вам розказували, як вони працюють, так? Також технології, тобто і Ч П У станок вам показували, і там обробку матеріалів, тобто у вас було там на початку заняття. Ну, а кожен же з вас, я думаю, в житті, що йому ближче, що йому цікавіше, ну, то він собі вибере.
Ну, саме основне, це, звичайно, наш літак «Мрія». Ми про це теж трішки поговоримо, але зараз вручимо сертифікати. Е, так, до нагородження сертифікатів нас запрошується Дмитро Діваков. І сертифікат підтверджує, що Дмитро успішно опанував курс три де-моделювання, створення комп'ютерних ігор, а також багато. Будь ласка.
Ще, ще модель, яка ваша модель?
І модель, яку ти виготовляв, покажи, будь ласка, свою, бери свою.
Беріть, беріть свою модель.
Так, ось.
Скажіть, чому ви вибрали таку модель?
Скажи, чому ти вибрав саме її?
Мені саме більше сподобалось.
А що, що це розкажи?
То цікаво вам було взагалі?
Це так.
Це воїн, чи це... Так?
Так, це було.
Дозвольте.
Так, увага на мене. Чудово, дякую.
Вітаю. Так, Єлизавета Бойко.
Ваша модель. Зразу, зразу беріть модель.
Модель, наскільки знаю, ця така важлива, дуже цінна.
Ми з нею сфотографувалися, так.
Рухома, вона їздить.
Бачите, так, вітаємо, вітаємо.
Так. Я так бачу, тут можна мені навіть вдягнути чиїсь оці, так, і нагороджувати ось з, з цих окулярів. Максим Гнідий запрошується. Максим, яка твоя?
Модель.
Ой, який в тебе крутий дракон.
Так, Дмитро, станьте, станьте там гарно, щоб я вас вітаємо. Будь ласка. А чому, чому ви саме таку модель вибрали?
Комп'ютеризовані технології дуже популярні.
Чекайте, ну, ви бачили, як його друкували? Тут сам друк.
Та я не бачу, ну я би приїхав просто далеко.
Тобто там технологія, дивіться, ну, наскільки мені пояснили, так? Тобто технологія друку, він друкується е, суцільним друком. Тобто як починається друкуватись, так і від, кін... від початку і до кінця. Тобто не, немає ніяких там щеплень чи з'єднань, так, тільки там є спеціальні перегородочки, які потім забираються, і ми маємо такого... Що це таке?
Дракон.
Дракона, так.
Дракон. Святослав Гоцко. Так, Святослав, знаю, він ще доробляв, це його куб, але він ще має доліпити його, він над ним ще допрацьовує.
Вітаємо. Станьте так, щоб вас було видно. Ще раз. Будь ласка. Це має, це має бути що? Розкажіть.
Це кубик з гри.
Кубик Рубик чи ні?
Ні, ну типу, е, є гра і це предмет з гри, типу, мені дуже сподобалося. Я, можна сказати, фанат франшизи е, з гри, і я вирішив надрукувати якийсь предмет, типу, в реальному житті з гри.
Супер, я думаю, що ви його доробите, так?
Супер. Так, обов'язково, в нього там навіть є ще деталі, він з деталями прийшов, правда? Можна навіть ще сьогодні. А, окей, запрошуємо Богдан Звір. Богдан, це твої окуляри, ні?
Ні, моє, моє нове чудо.
Ой, краса.
Це що в нас?
Ящерка!
Ящерка. Супер. Вітаємо. Так, будь ласка.
Розказувати не буду, бо.
То чого? Розкажіть. Я думаю, що вона також суцільним друком друкувалася.
Вона суцільним
Так, так,
Так?
рухом.
суцільно.
Так само за тим самим принципом.
Дуже цікаво. Так.
Мені окуляри сподобались, думаю, в кого то їх забрати. Володимир Собчук запрошує. Собчак, перепрошую, Володимир Собчак.
Гарна графіка.
Оце я, як відчувала, все, забрали в мене окуляри.
Класно. Мусите вдягати їх,
Мусите вдягати, пробуй.
щоб ми вас фотографували.
А ну. Вау!
Так. Супер. Чому ви вибрали саме цю модель?
Сподобалось.
Даш поносити? О, я тобі потім віддам. Я сьогодні буду нагороджувати, якщо я щось побачу. Дивіться. Мені пасує?
Так.
Так. Так, отже, Владислав Чубак, запрошую. Чубак, Чубак, правильно, перепрошую. Ой, яка гарна лисичка. Чому лисичка?
Та я дивився фільм "Сонік", мені Тейлз сподобався.
Ні, ні, руку туди.
Так, запрошує, запрошується Поліна Коваль.
Пам'ятна статуетка.
Так, я... Ой.
Дуже гарно. Змійка вам сподобалась модель, так? О, дивіться, дивіться, як ви гарно її тримаєте. Вітаємо.
Так, е, всі, це наразі всі, які тут присутні, так, всі отримали грамоти, всі. А в нас тут є ще дуже багато класних, зокрема, дуже цікава е, граната, вона практично як справжня, тільки вона мені відкрили викладачі, вона з секретиком. І вона навіть відкривається ось так. І тут можна поставити щось цікаве. Це, до речі, модель, яку е, замовив один з наших учасників, але, на жаль, сьогодні він не зміг бути присутнім а, на нашому заході. Також є е, ось така моделька, це теж одного із наших учасників, які зможуть забрати її трішки пізніше. А, і, звичайно ж, спільний проект. Спільний проект – це спільна ваша робота літака мрії. Знаю, що її там і розфарбовували, ви самостійно і працювали над нею. І е, тому зараз запрошую, щоб ми, напевне, разом сфотографувалися, і ми е, так перервемося і продовжимо далі нашу бесіду і е, відпустимо нашого фотографа. Так? Будь ласка. Угу. Е, дякуємо вам. До фото.
Сертифікат брати.
Так, обов'язково сертифікати беремо.
І моделі, і сертифікати, все потрібно.
Моделі ми, кому ми довіряємо мрії, в кого чисті руки? Кажуть, що мрію треба брати чистими руками, щоб вона справдилася.
Тримайте, якщо...
Ні, я викладача, вони... Ганна Миколаївна, беріть мрію.
Окей.
Так, запрошую всіх до фото. А, та, обов'язково, так, Владислав, знімай це так. Кого, кому не вистачило моделі якоїсь, хто хоче, Надю, вам як, гранату чи, <laughs> чи восьминіг? Ну, восьминіг. Так, а, а ну, та, ми так, дівчатка спереді, ми так трошки, шип, хлопці.
А, у нас пряма трансляція.
Ага, окей.
Е, Таня, стань біля хлопців.
Так. Я біля хлопців ось так стану, та, але ви так боком, боком, будь ласка, так, щоб всіх було видно. Поліночка трошечки отак назад, так, окей. У мене буде гранат в руках. Я Арсенові пообіцяла її віддати.
А, можете це крісло посунути вкрай, щоб... Да, бо виходить зліва дуже багато, справа.
Мене щоб вона
Так. І трішки, трішки, отак, чудово. Увага на мене. Ще раз. Чудово, дякую.
Все, дякую, присідайте.
А, хлопці, хто з вас про три де принтинг? Михайло, е, тоді Тарас, виречіть, будь ласка, якщо цей, про три де принтинг. Тарас Вікторович е, Сітка. Ви всі Тараса Вікторовича добре знаєте, так?
Пам'ятаю.
Пам'ятаєте, чи хтось не знає? Ну як можна не знати, з ким ви працювали? Передаю йому слово, він трошки розкаже про те, як ви працювали з, а, саме з мрією і з іншими предметами. По три де.
Так, доброго дня ще раз всім. Якщо ви пригадуєте, коли ми з вами зустрілися перший раз, я вам сказав, що ми в кінцевому результаті роздрукуємо ось цей макет даного літака. На жаль, він був знищений орками, але все-таки ми зробили модель, і ця мрія має бути, скажімо так, відновлена в будь-якому разі. Саме для цього ми її і роздрукували. Ну, даний макет, мабуть, ми подаруємо вам, щоб ви його поставили, він завжди нагадував про те, що наша мрія має йти лише до перемоги. Крім того, якщо, ну не якщо, а більшість з вас пригадає, ми мали також проект сумнозвісний. Ви пригадуєте, наскільки довго ми його друкували, наскільки складно він нам ішов. Ось цього автомобіля. Ви пригадуєте, наскільки довго ми його мучили, наскільки довго ми його підточували, щоб все спрацювало, але результат свій ви бачите. Це досить цікаво.
Я бачу, вони так посміхаються, то це було дуже весело, напевно, що.
Це було дуже весело. Вони працювали над ним, тому що вони побачили, наскільки тут багато деталей.
Так? Весело було?
Тут більше ста двадцяти деталей. І це все працює. Ось я чуть-чуть продемонструю для тих, хто не бачив. Тут повноцінний мотор з повноцінними поршнями, і все показується, як воно працює, як воно крутиться. Ну, ми покрутимо ззаді, покрутимо, щоб я не дуже сильно, як воно все працює. І хлопці пригадують, наскільки було важко це все, і вони як побачили ось цю велику, велику кількість запчастин, і вони думали, а ми не знаємо, як ми його складемо, тому що це все було просто складено у великих таких коробках, і це все треба було дуже багато маленьких деталей, і це все треба було скласти.
Що колеса? Колеса не
Це було весело і, я думаю, незабутньо.
Не забули?
Правда?
Бачу, бачу, хлопці пам'ятають і посміхаються.
Хлопці пам'ятають, і я думаю, що вони...
І дівчата, і дівчата.
Дівчата, дів, дівчата, е...
Дівчата пиляли.
дівчата приходили, брали і думали, як ми маємо це все підточити. <laughs> Тому що там стільки маленьких було неточностей, оскільки друк не є завжди точним, а
Тобто без дівчат ви ніяк. Хоча кажуть, що то ніби хлопчача справа, але то дівчата без них ніяк.
ми ніяк. Ми... На жаль, дівчата внесли е, не просто важливу е, основний е, маленький кусочок, а вони зробили основний вклад в ось цей механізм, не те, що має, а ось цей автомобіль.
А основну механізм. Mm. <laughs> Дякуємо.
Дякую вам.
Я думаю, що ми ще з вами обговоримо, е, де ми передамо і де би ви бачили е, ваш ваш зроблений макет мрії. Так, а, гаразд, Надю, я прошу про- закінчити ваш.